Російським військовим вистачить ракет та дронів для нових масованих обстрілів. Нескорені міста, як жителі тимчасово окупованих населених пунктів області чинили спротив. тридцять першого грудня в області діятимуть планові відключення електропостачання. Не ігнорувати сигнали повітряної тривоги під час новорічних свят закликає військовий оглядач Дмитро Снєгирьов.
Звуки повітряної тривоги – це не
За його словами, важко спрогнозувати, коли військові Російської Федерації завдадуть нового ракетного удару по території України. Втім, наголошує, для цього поки мають достатню кількість ракет та дронів.
запасів у Російської Федерації крилатих ракет різного базування, ну, достатній кількості для нанесення е, серії ракетних ударів по території України. Стратегічна оперативна ініціатива на боці Збройних сил України. Це визнають самі росіяни. Себто перемог на фронті нема, але щось треба продати внутрішньому споживачеві. Відповідно, єдине, що можна продати, це якраз елемент військово-дипломатичного тиску на Україну. Довіряючи зе ес у, не варто, я ще раз підкреслюю, нехтувати елементарними нормами безпеки. І звуки повітряної тривоги – це не святкові феєрверки.
Виходили беззбройні з жовто-блакитними стягами, співали гімн України та скандували фразу про російський військовий корабль. Саме так чинили спротив жителі тимчасово окупованих територій Запорізької області на початку повномасштабного вторгнення.
А там бой идет сейчас, блядь.
На підступи до міста. Там був організований блокпост з також цілодобовим чергуванням з місцевих мешканців. І три рази люди, не маючи ані зброї, ані вибухівки, ну взагалі ніякого озброєння, мовляли, що вони там не збираються руйнувати місто, руйнувати станцію. І хтось там розмовляв про те, що їм взагалі треба відзвітувати, що стосовно там фотографій на території там атомної станції або там поблизу.
І всі з першого березня по вісімнадцяте ходили із квартала в квартал, іноді до сімнадцятої вечора, коли ти приходиш, отак падаєш на диван, а тобі гуде, гуде в голові: Мелітополь, вставай, Мелітополь, вставай.
Було таке, що коли ми проходили, десятки людей просто повз ідуть по хліб і стають до нас в колоні. Настільки було важко це все, настільки було е, огидно, настільки було, знаєте, хотілося отак от волоси рвати на собі. Просто хотілося підійти і дати отак в пельку навіть. Я не знаю. Це така була злість, це така була лють.
Каждый день, двенадцать часов дня, у нас был э, марш свободы Украины.
Щодня о дванадцятій у нас був марш свободи Україні. Від міськвиконкому люди з прапорами України, співаючи гімн, йшли до моря по Приморській площі та повертались назад. Багато хто переховується, не в своїх квартирах, в чужих, але переховуються.
І останній бій відбувся шостого березня. На жаль, не обійшлося без зрадників. Хтось показав об'їзну дорогу, де можна було перебратися через річку Конка. Вона хоч і невеличка, але бронетехніка так би просто через неї не перейшла. Підтяглися люди, які е, допомагали. Допомагали, переховували бійців, які залишилися з тероборони, допомагали їм переодіватися. Хто міг, той чинив спротив по-своєму. Тобто вказували неправильні напрямки, тому що вони блудили навіть у нас на, на висилку, вони не змо-, не могли виїхати. Пологи не вмерли. Вони спротив чинять і ждуть перемоги.
Мені б хотілося побажати тим, хто зараз знаходиться в окупації, триматись. Збройні сили України обов'язково звільнять наше місто і територію всієї Запорізької області. І у нас буде час для того, щоб все відбудувати, все, що там награбоване, все по-новому. Я впевнений в цьому.
тридцять першого грудня у Запоріжжі діятиме графік погодинних відключень електроенергії, який буде оприлюднений на сайті Запоріжжяобленерго. Про це повідомила речниця компанії Зорислава Цупренко. За її словами, якщо дозволить ситуація, то першого січня електроенергію не вимикатимуть із опівночі до шостої ранку.
Розуміючи, що це новорічна ніч, було ухвалено рішення із нуля годин до шостої ранку споживачів не відключати. Можливі зміни, можливо, не відключатимуть трохи раніше. Звісно, якщо не зміниться стан енергосистеми, якщо не буде нових пошкоджень.
вісімнадцять населених пунктів Запорізької області обстріляли російські військові минулої доби. Про це повідомлено на сайті Нацполіції області. Правоохоронці отримали двадцять три повідомлення про руйнування житлових будинків, зокрема у Запорізькому, Пологівському та Василівському районах. Волонтери Запорізького добробату відновлюють будинки, що зазнали пошкоджень після ракетного обстрілу у селі Степне двадцять дев'ятого грудня. Сьогодні працюють на двох подвір'ях. План – зняти потрощений шифер, прибрати сміття біля будинків, закрити вікна О С Б плитами, а дахи плівкою. Про це Суспільному розповів керівник волонтерської групи Ярослав Ковальов. За його словами, у першу чергу допомагають пенсіонерам та самотнім людям. Будівельні матеріали надають благодійні організації, яким господарі пошкоджених помешкань роблять заявки. Після чого бригада від п'яти до десяти волонтерів приїздить щодня, аби швидше полагодити те, що підлягає відновленню.
Дітей із сіл, наближених до зони бойових дій, з Новим роком і Різдвом привітали бійці підрозділу цивільно-військового співробітництва та волонтери. Іграшки, розмальовки, смаколики дарував дітям Святий Миколай у бронежилеті.
Сьогодні ми їдемо вітати дітей з Новим роком, з новорічними святами, дарувати подарунки дітям.
Скільки всього діток?
сорок п'ять дітей, там дівчатка і хлопчики, причому дві дитини до двох років.
Святий Миколай привіз подарунки родині Аліка й Людмили. Улітку чотирнадцятого року вони з новонародженою донькою евакуювалися з міста Ясинувата Донецької області. У дві тисячі сімнадцятому році, коли народилася друга дитина, вирішили осісти в селі, купили будинок. Цьогоріч стали батьками втретє.
Саме страшне було, якби сюди зайшли ворожі війська, тому іменно злякавшись цього, ми і виїхали. Ну і ми не верталися, коли от дійсно були дуже близько обстріли. Ми виїжджали в квітні в евакуацію в Кам'янський район. Там було добре, все було хорошо, мирно, тихо, але їм дуже хотілося додому.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий ліс, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс.
В кожному із батальйонів створені групи цивільно-військового співробітництва. Один, ну, у нас дуже багато напрямків нашої діяльності. Один з напрямків нашої роботи – це е, допомога місцевому населенню, яке знаходиться в зоні бойових дій. А саме сьогодні ми привітали дітей, які знаходяться біля зони бойових дій.
Всі теж тримають, всі тримають. Тримай. Все тримають, всі тримають.
Машинку подарили.
Цукерки, зубну пасту і розмальовки.
Мені хотілося, щоб була перемога, щоб закінчилась війна і все було як раніше.
Олена Пода, Владислав Киящук, Суспільне, Новини, Запоріжжя.
Дві багатодітні родини проживають у селі Кам'яне Запорізького району. Одна переїхала з Луганська, рятуючись від обстрілів. В іншій місцеві з покоління в покоління виховували багато дітей. Але у новому році обидві сім'ї прагнуть одного – миру для України. У родині переселенки з Луганська Марини Дудник три малолітні доньки. В селищі Кам'яне під Запоріжжям проживає з дві тисячі чотирнадцятого року. Переїхала сюди разом зі старшою донькою, коли на Луганщині розпочались активні бойові дії. Дівчинці тоді не було й трьох років, розповідає жінка.
Над нами дуже сильно пролетіли бомбардувальники, як їх правильно <laughs> називають. Ми їх побачили здалеку, від страху, від переляку, побачили ті ракети, як вони скидали по окрузі, та побігли до підвалу. І в мене Насті на той момент було трьох років не було. І з того моменту я ну, поняла, що треба оттуда уїжджати.
З першим чоловіком Марина розлучилася, він залишився на Луганщині, а тут жінка зустріла нове кохання і пов'язала з ним своє життя. Каже, запорізька земля стала для неї рідною, звідси нікуди не планують їхати.
Народила йому ще двоє дітей і так стала багатодітною мамою. От. Ну, так тут і залишилася. І зараз теж такі думки були звідси уїжджати, але ж куди вже далі? Наші діти взагалі, щоб такого у них в розумінні не було, що таке війна, наразі те, що вони бачать і чують, це несправедливо і відстроїмо все, що зможемо, кожні міста, кожні наші оселі. І може навіть колись побачусь з рідними все ж таки.
Незламну ялинку прикрасили на своєму подвір'ї сини Марії Мащенко.
Незважаючи на війну і на всі події в нашій країні, діти все одно чекають дива і хочуть подарунків, і тому прикрашають ялинку у дворі, щоб усі перехожі, сусіди бачили, щоб у всіх настрій піднімався. Я теж з багатодітної родини, у мене дві старших сестри. Народилась я в цьому будинку і по цей день тут проживаю.
Рік, що минає, розділив життя родини на до і після, каже Марія.
Ми більше стали цінувати одне одного, дорожити одне одним, поважати, любити, берегти.
Напередодні Нового року до дітей з багатодітних родин завітав Святий Миколай.
Доброго дня, доброго дня.
Чекаю новорічні свята. Чекаю, щоб був мир на всій Україні, щоб була радість.
Щоб закінчилася війна, Щоб все було гарно.
Ольга Ларіонова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Для дітей-переселенців із Софіївської, Приморської, Осипенківської та Берестівської громад нині окупованого Бердянського району організували новорічне свято в обласному центрі місцеві підприємці. Запросили також дітей з інвалідністю та з багатодітних запорізьких родин. Тетяна, переселенка з Софіївської громади, на свято привела доньку Анастасію.
Свято дуже прекрасне, чудове. Саме в такий складний час, ну, це для дітей, ну, дуже гарна ідея.
Ми грали в ігри, танцювали, розмальовували пряники.
Дуже сподобалося, і дітки дуже щасливі.
У меня возникла идея создать детям.
У мене виникла ідея зробити дітям свято, тому що вони втратили свої домівки. Я запропонувала своїм друзям приєднатися і подарувати дітям свято.
Нам всім хотілося, щоб вони повірили в сказку, що війна закінчиться, що вони в цьому не винні і вони мають щасливе дитинство в нашій країні.
Організатори заходу подбали про його безпеку. Запрошені приходили групами, кожна у свій час. Протягом трьох днів у театралізованому дійстві взяли участь близько трьохсот шістдесяти дітей. Ялинка із гільз. У Запоріжжі створили новий арт-об'єкт. Побачити його можна біля одного з бізнес-центрів міста до першого січня дві тисячі двадцять третього року, розповідає автор ідеї Максим Дрозденко.
З арматури з руїн було створено каркас цієї ялинки, називається, а це волонтери натащили гільз снарядів, називається. Це пам'ятник російськомовним снігурам, яких вбивають бандерівці і підкормлюють синичок.
Ялинка чудова, прикольна. А, ну а яка зараз у нас може бути в країні ялинка? Військовий стан, тому і ялинка у нас військова.